Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якось один чоловік склав хитрий план. Він хотів накрасти кукурудзи на сільських полях. «Якщо я візьму трішки з кожного поля, ніхто й не помітить», – думав він. Темної похмурої ночі він вирушив із дому, взявши з собою маленьку доньку. Щойно він зайшов на перше поле, як почув шепіт доньки: «Тату, за тобою хтось спостерігає». Збентежений він перейшов на інше поле, однак знову почув слова дівчинки: «Тату, за тобою хтось спостерігає». Роздратований чоловік сказав доньці: «Чому ти постійно кажеш, що за мною хтось спостерігає? Я все оглянув і нікого не бачу». Маленька дівчинка прошепотіла, вказуючи на темне небо: «Тату, хтось спостерігає за тобою згори». Ця проста історія допомагає нам зрозуміти, що коли ми грішимо наодинці, навіть уночі або вдома, ми все одно грішимо перед Богом. Жити вірно означає, що Бог завжди поруч із нами. Він поруч не для того, щоб вселяти страх, а щоб захищати, вести нас і радувати. Вести такий спосіб життя означає залишатися вірними навіть тоді, коли перебуваємо далеко від своєї другої половинки, або якщо у нашому класі чи на роботі немає інших християн, окрім нас. Завжди хтось спостерігає. Коли ви виявляєте свою вірність, повертаючи десятину та приношення, регулярні та систематичні пожертвування, подякуйте Богові за привілей жити і ходити з Богом любові та милосердя. Поставмо Бога на перше місце.